Я хотів би пороздумувати на таку тему, і взагалі я свою проповідь вступну недовгу, коротку назвав «Бог дав нам можливість любити Його». Але, знаєте, сьогодні такий час, що я хотів би почати трохи з іншого. До любові ми дійдемо, вияснимо, звідки вона, чому і для кого. А я хотів би почати з питання, яке часто задають люди невіруючі, люди, які розчарувалися в Бозі, які в свій час, може, і щось мали, шукали Бога, але питання, яке звучить, чому у світі стільки зла і де Бог, коли стільки людей страждає, як виявляється, воно таке серйозне питання. Я просто читав якісь свідчення, і багато людей, відомих людей в свій час, які були, виховувалися у християнських сім'ях, в християнській традиції, батьки яких були навіть служителями, вони відступили від Бога тільки тому, що не змогли собі знайти відповідь, чому у світі стільки зла. Тому що якщо Бог всемогутній, чого він його не зупинить, це зло? Якщо ж Бог всемогутній і люблячий Бог, то може він всемогутній, але не настільки люблячий Бог, щоби зупинити його. І люди, знаєте, розчаровуються і приходять до такого висновку, що, мабуть, Бог або є якась така друга сила, яка заважає йому зупинити це зло, присікти, або він не настільки вже й люблячий Бог, і йому, в принципі, все рівно, як ми тут люди живемо. Тому яка різниця для Бога і що, до нас він не має ніякого відношення. І щоб розібратися в цьому питанні, я думаю, для початку нам треба розібратися, а що таке зло. І перед тим, як я, знаєте, почав роздумувати над цим питанням, я для себе якось чітко розумів, що таке зло. Після того, як я почав роздумувати, я зрозумів, що я не чітко розумію, що таке зло. І, благо є люди, які вже не перші, і не ми перші над цим задумалися, і навіть, знаєте, в свій час Давид написав, що стопи мої єдва не похитнулися, коли я побачив, як злі люди преуспівають, як в них все виходить, вони є безбожниками, тобто такі відверті злі люди, а в них все добре. І якби Давид каже, що стопи мої ледве не похитнулися, якийсь сумнів в нього також появився. І якби він не мав стержня і не мав близького спілкування з Богом, я думаю, він став би на ту позицію, на яку багато стали в свій час, тому що не змогли знайти відповідь на те, а що ж, де Бог, коли люди роблять зло, коли люди від інших людей терплять зло. І тому треба розібратися, що таке зло.
По суті, мені, знаєте, подобається приклад, який, я не знаю, чи це був справжній випадок, але приписують історія, ну, в інтернеті особливо свій час ходила така історія, може ви бачили, там, де навіть відеоролик зняли цілий на цю історію, там, де Альберт Ейнштейн, якби навчаючись в школі і сидячи в класі, професор почав для людей доказувати, що Бога немає. От дивіться, і саме на основі таких моральних принципів, що якби люди страждають, люди чинять один одному зло. Якщо зло існує, а Бог створив все на цьому світі, то значить Бог створив і зло. А як же ж ви, люди, християни, говорите, що Бог не міг створити зла? Ну і Альберт Ейнштейн, як так приписують, що це був він, я точно не знаю, чи це насправді справжня історія, але суть, в принципі, ну, мені подобається. І він відповів: професоре, що в принципі ви якби у своїх міркуваннях помиляєтеся. Адже зло – це не є якась окрема така, знаєте, самодостатня субстанція, тобто не є щось таке саме, що може існувати без нічого. Зло – це є лише відсутність чогось. Тобто, коли є добро, верніше, ще наведу приклад, що є світло, а що таке темрява? Темрява – це відсутність світла. Що таке корозія металу, що таке ржавчина? Вона не може існувати сама по собі, вона тільки існує на якомусь металі, який є, так? І ржавчина – це те зло, яке з'їдає цей метал. Тобто вона сама по собі не може існувати. Так само, як зуби болять і портяться, карієс сам по собі не може існувати. Він може існувати тільки на зубах. І зло саме по собі, воно не є, знаєте, щось таке, що існує саме по собі. Воно є лише відсутність добра. І відсутність якраз оця добра, яке люди сьогодні, ну, треба визнати, що все-таки багато людей, відкинувши Бога, відкинули добро. Чому я так говорю? Тому що вже звідси виходжу не просто з якихось міркувань, а з Біблії, яка пише про те, що Бог є любов, Бог є добро, Бог є світло. І люди, які відкидають Бога, вони, звичайно, в своєму серці десь відкидають і любов, любов в тому числі і до свого ближнього. І якби тому люди, які є злими, знаєте, вони не є чимось таким, ну, я не знаю, самодостатнім, так? Вони є продуктом того, чого вони не є. Тобто продуктом того, що вони не є людьми, які люблять Бога. І для мене в цьому питанні в свій час мучило мене питання. Ну, Бог, а навіщо ти взагалі створив людей і помістив їх в такий світ, де стільки зла? Ну, понятно, дав для них свободу вибору, можуть покаятися, можуть не покаятися. Але, ну, як же так? Стільки людей не покаялися, піде в ад, а ти якби, ну, навіщо ти взагалі створив такі умови, де люди можуть вибирати? Навіщо ти, як мені казав один мій друг, от якби знайти машину часу, вернутися в Едемський сад, зрубати дерево пізнання добра і зла, жили би ми всі добре. І я в свій час також думав, мене це дерево пізнання добра і зла так смущало, знаєте, в цьому Едемському саду. Думаю, ну навіщо ти його туди посадив? Ну, понятно, що не в дереві суть. Суть в тому виборі, який Бог нам дав біля цього дерева. Адже Бог дав нам можливість вибирати між або пізнай добро і що таке добро і зло, або служи мені. І якби я в свій час думав, ну навіщо мені ця свобода вибору? Так? Був би собі нормальним людиною, ні за чим не задумувався, такий, ну навіщо мені кожен раз щось вибирати? Я би не хотів, ну, хотів так, знаєте, жити собі, щоб Бог, він, ну, прийшов і над чим не треба, ну, так особливо задумуватися, все якби йде по такому накатаній. Навіщо мені ти дав мені свободу вибору? І в свій час я читав, я вже кажу, що дякую Богу за те, що я не перший, який мучився над такими питаннями, і що є люди, які вже написали до мене. Я прочитав в Клайва Льюїса, є такий хороший християнський письменник і взагалі філософ, він є одним з моїх улюблених. Так от він пише, що Бог дав свободу вибору, тому що це прояв Божої любові. Бог не хоче, знаєте, нас, Він хоче, щоб ми його любили. А любов не є чимось таким насильним, і що дається без вибору і без шансу на вибору. Тобто любов – це є те, що ти вибираєш. І як казав Глеб, коли ми спілкувалися з ним також на цю тему, він казав, що любов без вибору – це є насилля. До прикладу, іде хлопець, знаєте, по вулиці, і дівчина йому сподобалась, а він їй для неї не сподобався. Ну і рішив він її полюбити, так би сказати. І він проявив насилля.
І, звичайно, що він не дав для неї можливість вибору, так, зробити, любити його, не любити. Він насильно її, так би мовити, полюбив, хоча це неможливо вважати любов'ю. І я зрозумів, що Бог не хоче таких, знаєте, роботів, яких він запрограмував. До прикладу, коли ми включаємо комп'ютер, і там він каже нам «Привіт», чи, і, як казав один брат, ти можеш собі там настроїти, коли ти будеш включати комп'ютер, що він буде до тебе казати: «О, там мой господин приветствует тебя». Чи ми могли би сказати, що «О, привіт, як я за тобою заскучав, я люблю тебе». Звичайно, що якщо ми настроїмо комп'ютер так, він не буде дійсно нас любити, тому що ми його просто запрограмували на це. Він не є чимось, знаєте, чимось розумним. А Бог наділив нас саме такими можливостями, можливостями розуму, можливостями цього свободу вибору, можливості любові, для того, щоб ми якраз відчули і знайшли цю любов, тому що це є найбільше благо. І якби він припинив чи забрав від нас, він якраз би, знаєте, зробив нас такими людьми без свободи волі, без свободи вибору, тобто такими роботами, то він би навпаки проявив над нами, знаєте, таке, залишив би нас благодаті любові. І це було би саме, мабуть, гірше, що би могло бути в цьому світі. Тому, повертаючись до питання, чому у світі стільки зла, ми говоримо про любов, що Бог дав нам свободу вибору, і людина може вибирати любов, а може вибирати зло. І коли вона вибирає Бога, вона вибирає любов, коли вона відкидає Бога, вона вибирає зло. Для християнства часто закидають в тому, що подивіться, скільки церква наробила, так, інквізиція, тому подібне, де ж ця християнська любов? Звичайно, ми повинні розрізняти справжню християнську любов, справжню любов до Бога, справжню любов до Христа, яка ніколи не дозволить когось вбивати, когось, знаєте, зробити над кимось якийсь злочин. І ми повинні розрізняти людей, які просто є релігійними і заради проформи служать. Так от, ця любов, яку Бог нам дає, вона якраз нас оберігає від наших злих діл, від наших діл, які би ми могли творити, якби в нас не було Бога.
І в сьогоднішній час в Ukraine, як ми бачимо, також постає питання, чому це все взагалі допущено? Для мене чим далі, тим більше стає очевидним, що головною причиною всіх негараздів соціальних, економічних, звичайно, є перш за все відсутність того, що люди не знають Бога. Відсутність того, що люди не хочуть жити за його принципами. Тобто люди, які не знають Бога, вони не можуть побудувати нормальне соціальне суспільство, не можуть не воювати, не можуть не нападати, не можуть бажати чужого. Тобто, чим далі вони відкидають Бога, тим більше вони розвивають в собі ці почуття, які чинять зло і які люди потім задаються питанням, а чому ж у світі стільки зла? Тому для мене чим далі, тим більше відповіддю стає, що наше завдання як християн – це проповідувати любов Божу. Любов Божу, яка змінює, яка діє в суспільстві, яка діє в кожному із нас, в кожній людині окремо, тому що людина все-таки складається з суспільства. І без цієї любові я, знаєте, втратив віру в те, що без цієї любові можна побудувати щось нормальне, якусь нормальну державу, нормальне суспільство. Будуть багато хороших ентузіастів, які будуть говорити про те, як нам правильно жити. Але силу, яку дає Бог через свою любов на те, щоб правильно жити, ми отримуємо тільки в Ісусі Христі. Тому для мене головним завданням є, якщо я ж бажаю, знаєте, хочу щось змінити, хочу для людей розказати, що, в принципі, те зло, про яке ти говориш, воно, звичайно, існує в світі, але воно існує тому, що люди просто відкидають Бога. Якби вони його приймали і мали ту любов, яка би їх оберігала від тих злих дій, які вони чинять до інших, тоді ми були би, мабуть, вже в тисячолітньому царстві, так? Я, звичайно, не ідеаліст і розумію, що людський фактор і гріховна природа, вона завжди буде присутня в цьому суспільстві, але хоча би зробити щось краще ми можемо тільки маючи цю Христову любов. Тому для мене особисто постає таким головним завданням сьогодні, що якщо я хочу щось змінити в цьому суспільстві, я перш за все маю говорити людям про Христову любов. І Я думаю, що тільки тоді в нас щось вийде, коли ми дійсно будемо мати цю любов, перш за все, в собі, мати бажання до змін, мати бажання до проповіді, мати бажання до того, щоб для людей проявляти цю любов. Адже, як пише Іван, здається, так, що хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, той обманює і нема в ньому Божої любові. Тому це якби, ну я не знаю, такі мої роздуми, таке моє побажання для нас, щоб ми все більше наповнювалися цією любов'ю. Тому що сьогодні такий час, що хочеться інколи, знаєте, ожорсточитися, хочеться в собі знайти таке, ну, вилити цю бурю емоцій і знайти для неї якесь логічне оправдання, логічне, ну, тобто, знаєте, що присікти зло злом. Але як писав Павло в Римлянам, здається, так, що перемагайте зло добром. Це настільки збита фраза, що я коли готовився до цієї проповіді, я думав, чи це Біблія пише, чи це світська мудрість, що перемагайте зло добром. Все-таки потім згадав, що Біблія пише. І як би воно, знаєте, банально, наївно і, ну, дуже вже так збито не звучало, але для мене сьогодні це є якби дійсно тим, що може нас вивести на новий рівень, це Божа любов. Тому я хотів би, мабуть, закликати людей, які моляться за Ukraine, щоб ми помолилися за Ukraine, і щоб ця любов дійсно проявлялася в нас, і щоб вона в нашому суспільстві була все більше і більше.